Привіт! Я давно займаюся оформленням фотозони, за цей час створила багато унікальних та стильних просторів для свят. Сьогодні хочу показати одну з останніх робіт фотозону на хрестини для дівчинки. Але найцікавіше не це. Я хочу поділитися з вами секретами і лайфхаками, які ви не знайдете ніде, ні в одному відео, ні на ютубі, ні в інших курсах. У своєму навчанні я показую всі тонкощі, як підбирати матеріали, з чого починати, як збирати каркаси, написи, магніти і робити все так, щоб ваша фотозона виглядала професійно і гармонійно. Це не просто показати готову роботу, це повноцінне занурення у процес. Ви дізнаєтесь всі секрети та маленькі хитрощі, які роблять роботу ефектною і унікальною. Для декораторів і усіх, хто хоче створювати свої ідеальні свята, у нас можна замовити різний декор. Каркаси для фотозон, фони, написи, магніти, декоративні крила. Як все це виглядає, ви можете бачити на моїх фотозонах. Ось така сьогодні вийшла у нас фотозона, велика, красива і дуже ніжна. На хрестини. Якщо ви хочете навчитися створювати такі ж ефектні фотозони, дізнатися всі мої секрети і лайфхаки, приєднуйтесь до мого курсу. Тут ви отримаєте знання, які важко знайти будь-де. Дякую за перегляд і до зустрічі на каналі.